Туристична розкладачка LEOBRO – це ідеальний вибір для тих, хто шукає комфорт та компактність в одному. Для максимальної компактності розкладачка закріплена на ось такій застібці. Розкладаємо її. Особливість туристичного ліжка у тому, що вона має на своїй конструкції 10 ніжок. Це потрібно для того, щоб розкладачка вас міцно та стійко тримала на будь-якій поверхні. Розкладачка має стильний влаштований матрас у гусячу лапку з влаштованою подушечкою в зоні голови та зручний карманчик з правого боку на два відділення. Туристична розкладачка витримує навантаження до 150 кг. Тепер дивіться, як швидко і легко ми її складаємо. Натискаємо посерединці і зону ніг тягнемо на себе. І швидко складаємо її в таку книжечку. Для комфортного транспортування туристичного ліжка у комплекті йде захисний чохол, який можна вдягати на плече. Вага розкладачки у складеному вигляді 7 кг.